Доброго дня! Що я сьогодні буду робити і що я сьогодні роблю? Коротше, давайте я скручу трохи радіо. Купив я плити, біленькі плити, як вони називаються, ДВП, МДФ, я не знаю, коротше, як вони там називаються. Коротше, такі плити. Потім я зараз вам покажу, вже вон бус поїхав, я загрузив десяток плит. За ціною вони вроді 2 метри на метр 20. Зараз я потім вам покажу. З цих плит мені потрібно зробити в літній кухні полочки, де в мене кладовка. Також буду вам показувати відео, як я це робити. І в майстерню треба трошки оновити. Майстерню чого оновити, бо мене вже змучилось. Коротше, роблю в своїй майстерні ремонт. Буде такий ремонт, обновочка. Хочу, щоб було все поскладено чітко. Хоча, в принципі, в мене все поскладено, потім я вам покажу. Так, я знаю, де що стоїть, ну але трошки бардак. Мені це все не подобається, мені то надоїло. Я вже давно хотів зробити ремонт в своїй майстерні. Гарно все поскладати, наробити ще полок, наробити всякої різної байди, взяти трошки місця під інструмент, ручний такий різний. Коротше, буде цікаве. Буде цікаве відео, так що не переключайтеся. Зараз я вже їду в дорозі, покажу, що за плити. Покажу, що за плити прийшли, які плити і так далі, і куди вони будуть застосовуватися. Можливо, комусь буде лайфхак, хтось хоче собі також майстерню зробити, зашити і так далі. Погнали. Так, хлопці та дівчата, плити приїхали. Ось такі от плити. Це в нас 2,10 на 85 вроді. 2,08 чи 2,010. Ось така плита, взяв я десяток. Ось таких плит, як то кажуть, не без травм. Ось тут. Оці краї дуже гострі. Бачите, оці, що вони заливали, то клеїли. Коротше, товщина плити у нас 1 см. Ну і ціна такої плити 200 гривень. Кому буде потрібно, зроблю знакомому рекламу. Я його номер залишу в описі під відео. В моєму районі, це місто Новий Розділ, Миколаїв, коротше, Львівська область. В тому районі, кому такі плити будуть потрібні, можете собі подзвонити, запитатися. Так, Матвійчик щось там викрикає в літній кухні. Ну і що, і де я буду це все ставити, зараз я вам покажу. З самого початку в літню кухню треба декілька полок зробити. Це мені прийде десь дві плити, можливо, і ще буду заказувати. Коротше, погнали, зараз покажу. Коротше, це в літній кухні така кладова збоку. І тут я робив полки. Бачите, отакі полки теж. І тут я зроблю продовження, тому що, блін, місця нема, тут все внизу валяється. Ось такі от полочки ще нароблю. Бачите, отак виглядає ця кладова. Це я все сам робив. Отаку, типа, цеглинку робив зі шпаклівки, звичайно, і все. Коротше, ще одні полки треба буде доробити, бо тут зберігаються крупи, ну ви зрозуміли. В селі кладовочка то козирна штука. Так, і Матвійчику не викрикай.
І, коротше, якось так, щоб тут був порядок. Далі йдемо в майстерню. А тепер в майстерні. Це свята святих для мене. І для багатьох теж. Сверлільний, точило, така вся штука. Тут я, от бачите, з таких плит робив полочки, там я складаю. Тут також треба буде порядок робити. Оця основна стіна з інструментом, ну тут мені дуже не подобається. Оці ось стілажі буду зашивати, буду робити типу такі дверки, які розсуваються. Також, бачите, отут все в мене одноразки стоять. Ну, коротше, всі інструменти, які в мене висять, це все буде зніматися і буде акуратно зашиватися тут плитою і супер. Тут також полки, теж акуратно поскладати. Низ з інструментом, всім тут в мене вон тряпки валяються. Також все зашиватися буде. Також оці двері. Ці двері, тут в мене лахи висять. Я хочу їх зашити, тому що, ну, все тепло тікає. Також хочу зашити. У мене переноски стоять, тут буржуйка. От я палю, зараз буду палити. Коротше, ось така от штука. Тут також, тут я планую зробити на цих дверях. Буде висіти, от як тут струбцини, для столярного інструменту. Всі будуть столярні інструменти висіти, наприклад, там киянка, все, що по дереву, там долото. Ось таку стіну тут зашию плитою гарно, всередині я утеплю, та типу мінватою або чим. Ті двері, от ще одні такі от бруски понашиваю, зроблю ще один замок, поставлю. І буде, я думаю, вогень. Так що, погнали до праці. Спочатку треба заносити плити. Потім вам буду показувати, включати, що я роблю і як до чого. Плити я вже загрузив, плити в майстерні. А зараз що я роблю? Зараз я вам покажу. Малий мені вже, я не знаю, другий тиждень просить: тату, тато, у нас є 3D принтер, надрукуй годівничку, щоб на вікно клеїлась, бо він десь там бачив. Коротше, надрукував я, але з ПЛА пластику. Знайшов я на офіційному сайті Bambulab, та їхня, ну, коротше, ви зрозуміли, офіційний сайт. Купив присоски отакі, коротше, зайшов в рибацьку, оце до акваріума. Оцю штуку я витягую, ось цю. Зробив отвори трошки побільші сюди. І зараз вам покажу, я його туди, ну, я цю присоску туди запихаю. Ось так. Беремо сюди лопаточкою і туди піхаємо туди, не впіхуємо. Так, а ну залазь. О, плотно, гарно, але зато буде триматися. Отак. Ну залазь вже, ну. О, є, залізло. Все, ось такі присосочки. Бомба, ракета, петарда, як кажуть. Все, і така годівничка. І ти ліпиш оце до вікна.
Тут насипаєш зерно і в вікні ти бачиш, як там синички, горобчики прилітають. Так що малий буде довольний. Вже одну добру справу сьогодні зробив. А плити, як ви бачите, в майстерні. Ще мого племінника тут його залізний кінь стоїть. Він на літо приїжджає і купив собі ось такого скутера. І в гаражі він стоїть, бо місця нема де поставити. Я, коротше, прямо на нього так легенько спер. Ось тут йому нічого не буде. І плити вже в майстерні. Так що треба буде братись до праці. Але з самого початку все підготовити. Треба буде це все діло познімати. Включуся, коли буду знімати, напевно, включу вам на пришвидшене. Будемо все гарно, знайдемо коробочок, все повискладуємо і будемо знімати це все век, будемо робити красоту. Ну що, прощай бардак. Верхні полки я зняв, вже розібрав, підготовив я ящик. Там на фоні принтер друкую, так що вибачайте. Підготовив я ящик для всіх інструментів, буду складати все в ящик і це все ми будемо забирати. Включаю я на пришвидшене, погнали до праці, будемо робити красоту. От другий, і ти собі тут можеш поставити, наприклад, там пласкогубці або щось хочеш. Рахувати, не знаю, раз, два, ну три. Три ряди от такої от штуки влізеться. Три ряди непогано. Один ряд так по верхньому. І вже, як то кажуть, донизу. Донизу, скільки там залишиться, тут внизу я зроблю якісь там полочки або щось такого. Це кріпиться і так далі. Дивіться, так, показую вам. Бачите, ось така от штучка. Я вже тут на скотч причепив. Типу буде скотч, ізолента і ще один такий надрукую, бо у мене дуже багато скотчів ізолентих двосторонніх і так далі. Тут, бачите, ось такі от штуки. Тут у нас на ключі будуть такі от ключі ставитись. Як воно все робиться, є ось такі штуки, що ти знімаєш. Хочеш, я перевішу, хоч мені не сподобалось, я тут змістив собі, наприклад, от поставив, тут зачепив і повішив, тут ключі будуть. Тримає воно досить добре. О, давайте сюди повішимо назад. От запхали, о, засунули, є. Далі показую. Тут вкріпив, бачите, є ось такі ще кріплення на крутілки. Тут, може, якусь детальку поставлю на друк ще сюди, на щось, я не знаю. На ключі в мене є, як ви бачите. Тільки тут ще таблички не роздруковані з нумерацією, треба буде роздрукувати. І якось так, помаленьку, помаленьку в гаражі буду робити порядок. Цю штуку я буду також вам показувати, як я буду переробляти ті стілажі, бо мені це не подобається. Ну, ти заходиш і воно неприємно. Все буде закриватися. Так що це відео я, напевно, буду закінчувати. Наступна серія буде пізніше, коли я трошки буду прибирати, буду вам знімати, показувати, що я робив в майстерні, як це все виглядає. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки. В мене є перший канал, хто не знає, я також залишу посилання. Переходьте, там більше підписників, там я різні саморобки роблю, огляди і так далі. Так що, слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.